Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні покажу вам просування свої у вишивці бісером. Отже, перший сюжет, який, про який ми поговоримо, це мій райський сад. Нагадую, що це заготовка надрукована на атласі від фірми Мосмара. Вишиваю я меншу частину, ось цю. Її розмір шістдесят п'ять на сорок сантиметрів, але, мабуть, вийде менше, тому що щось у мене її трішки повело, і вона так якось з брижами, хоча я не затягую роботу, але чомусь так є. А, отже, прев'ю лежить перед вами. Це сюжет із двох картин. Я вишиваю, нагадую, меншу, і зараз покажу, що я навишивала. Отже, дивіться, вишивала я. У мене було вишито ось, здається, ось по цю пташечку. Оця ділянка була вишита, і ось тут того, ось це внизу. І я вишивала це ось цю, оцю участок, оцей участок, якщо я не помиляюсь, тут, по-моєму, сорок, сорок рядів. Оце я його вишила і вишила аж до кінця. Ось, бачите, ось тут аж з деревом, з листочками. Ой, ви знаєте, тут я вишивала, так як я замінила бісер і розділила його, то оця ділянка цього в мене вишита матовим бісером. Ви знаєте, така красива картинка. Зараз я покажу вам зблизька. Не знаю, чи передасть той ефект. Ось, дивіться, бачите, як він грає? Ну, дуже красиво, хоча тут увесь бісер матовий, і воно, ну, а тактильні відчуття, це щось неймовірне, мені дуже подобається. Дивіться, яка краса. Нагадую, що вишиваю я в монониточкою, не білою. Ну, бачите, чомусь вона йде в мене з брижами, я не пойму чому. І за цього мені трішки незручно вишивати, але вже ж довишиваю. Ну, ось така моя робота, ось такі просування тут, да, вони невеличкі, не так багато, все, ну, всього лише сорок рядочків, ну, не повних, тому що тут знизу вже було ж вишито, але все одно воно красиво виходить, дуже гарно виглядає, зелень мені подобається, як виглядає красиво такий яскравий насичений колір. Звісно, не так, як на білому полотні на рівномірці, але ж все одно виглядає доволі непогано. Мені Подобається результат, мене влаштовує. Ну, буду далі просувати цю роботу, бо я дуже давно за неї не бралася. Ну що ж, ось такі просування на цій роботі, і зараз покажу вам ще свої просування на інших процесах. Ще одна робота, над якою я працювала, це мої совушки. Лежу, прев'ю, вибачте, <laughs> лежить перед вами. Це прев'ю саме моєї схеми, тому що я там схему трішки переробляла для себе, щоб я хотіла, щоб совушки в мене були сивіші у самого дизайнера. Нагадую, дизайнер Асоль. В попередніх відео у мене там є посилання, можете подивитись. І там дизайнера трішки не, не така схема, я переробила її трішки для себе. І тому ось так вони повинні виглядати. І зараз я вам покажу, що я тут навишивала. А вишивала я тут, дивіться, я <laughs> почала, так як зазвичай, хотіла ж продовжити і піти сюди. Але так як вона більша по ширині, ця картина, і коли я вже ось ділянку брала в руки, мені тяжко, в мене дуже швидко втомлювалась рука, я прям не могла її держати, бо я скручувала, і щоб вишивати сюди ж. І дуже тяжко, тому я відшила одну ниточку, закінчила, і я пішла з цієї сторони, так як я зараз розпочинаю. Ось, бачите? Ось я прошила ось тут два рядочки повністю, щоб, ну, щоб мені повністю вже бачити. І я пішла отсюди сюди, тоді в мене ця робота лежить просто на столі. А тут я піддержую собі і вишиваю так набагато <laughs> мені зручніше. І, мабуть, всі свої наступні роботи я буду розпочинати із правого верхнього вугла. Так набагато легше вишивати. Ну, бачите, цього не знала, скільки вишиваю вже а, майже десять років, а кожен раз узнаю щось новеньке. Отже, дивіться, ось так, ось тут я знайшла цей вже вуглик, ось бачите, як він вишивається красиво, лягає бісер, тут дуже гарні відтінки теж, все гарно виходить, все чудово. А, ну, ось тут я пройшла для зручності, щоб мені вже бачити. І єдине, я у цій самій заготовці прорахувалася з краями ось цими. На десять, на десять рядочків у мене тут менше, тому що я прорахувалася, як розпочинала. Відріз нормальний, але я вначалі багато залишила на припуски, і тому тут залишалось дуже мало. Ну, я вже вирішила картину скоротити на десять рядочків. Ну, думаю, це вже не, не так критично, совушки, саме головне, поміщаються.
Тобто, зараз я вам покажу на прев'ю. Ось, бачите, отут така діляночка, ну, буквально ось отак, отаку я скоротила. Ну, небагато геть, геть небагато, воно там невелика діляночка. Ось, дивіться, бачите, як воно тут. А, чи в мене і тут обрізано, по-моєму, ну, точно не скажу, по-моєму, якраз от того, мабуть, обрізано, бо наче мені тут ще більше не вистачає трішки. Ну, не столь важно. Отже, отака моє просування. Тобто тут вишито, якщо я не помиляюся, дві з половиною тисячі чи три тисячі. От не буду вас обманювати. Зараз вам скажу точно, гляну по програмці, по своїй. Дизайнер Асоль при потребі надає електронну схему. Так, у мене на даний момент вишито двадцять п'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотка від усієї схеми. Це враховуючи ось ці рядочки, що я, що я не вишиватиму. <laughs> Нагадую вам. Саме ті, що я не вишиватиму. Да, а вишито у мене тут три тисячі бісеринок. Ось тут. Оця ділянка — це три тисячі бісеринок. Все-таки я закінчила, тут якраз позначка триста, і я на ній так і завершила. Це вже так по схемі, щоб вже вам точно сказати. Ну, ось так. А, ну, бачите, картина велика. Зараз покажу вам те, що у мене вже відшито. А відшито в мене місяць. Ось бачите, яка вона широка, і тому не поміщається вся в кадр, але місяць у мене вже відшитий. У мене навіть от того верхня частина совушки меншої трішки. І бачите, і вже я хотіла ж так і розпочинати, щоб дійти сюди, там вже ж от того буде совка більша, але, на жаль, не змогла. Просто мені було тяжко і, ну, наскільки незручно. Я все ж таки вирішила піти з цієї сторони. І тепер я дійду ось так сюди, завершу по п'ятдесят. То в мене так сто зараз вишито. Тут я п'ятдесят, потім знову звідси піду так до п'ятдесят низу, щоб завершити повністю отак по рядочку. І вже потім звідси ж також ж почну й далі вниз. Ну, тобто тут роботи ще дуже багато, двадцять п'ять відсотків це тільки одна четверта самої картини. Ви розумієте, дуже багато вишивати, картина велика. Ну, але ж нічого, будемо вишивати, вона мені подобається, красива. Ну, ось такі просування у мене саме по цьому сюжету. І зараз покажу ще один сюжет, над яким я працювала.
І отже, наступний сюжет – це сюжет обійми. Це схема розроблена мною, але зараз вона поки не надається в продажу, тому що я ще не впевнена повністю в підборі бісеру. Ось таке прев'ю. Прев'ю лежить перед вами. Зараз скажу вам, скільки я навишивала. У мене тут вишито вісім цілих сімнадцять сотих відсотка. Ну, небагато, геть зовсім небагато. Ну, але що є? Зараз я вам скажу. В хрестиках це, а в бісеринках, вибачте, це шість тисяч сто тридцять бісеринок. Але тут враховується те, що ось, бачите, у мене перший ряд прошитий. Я для зручності, щоб не рахувати, потім уже я його прошила, і мені так уже зручно, я тоді більш-менш орієнтуюсь і вже отсюди тоді очитую. Ну, це для моєї зручності. Отже, показую вам, що я тут прошила. У мене, якщо я не пам'ятаю, ось таке було вишито. Ну, і оцю ділянку вишила. Бачите, що вже пішла голова хлопчика, бачите? І тут уже трішки я вже зачепила бісер, в якому я не дуже впевнена з підбором. Ну, але як я вже буду йти оці ряди, то тоді я вже подивлюся, чи буду я щось змінювати, чи ні. Зараз на даний момент я хочу дойти отут повністю до кінця картини, до краю, і вже потім буду орієнтуватись далі. Ну, поки результат мені подобається, поки мене все влаштовує. Отут як виглядає, поки все норм. Але як буде далі, ну, подивимося. Гарно виглядає волосся, ви бачите, да? З такими переливами, сніжинки, ну, красиво, красиво, воно видно, воно гарно, як сказати, <laughs> гарно виділяється, що це саме голова. Ось зараз я вам на прев'ю покажу, ось бачите, ось ця діляночка. Ну, все красиво, все чудово, мені подобається. В житті воно виглядає ще краще, можливо, я вам покажу ще трішки ближче. Дивіться, бачите? Ну, подивимося, як воно буде далі з цими кольорами на тілі. Подивимося, як буде виглядати. Ну, така красива робота. Я не знаю, мабуть, камера не повністю передає, але вона вживу така, ну, дуже класна, такі прям тут оці переходи з алебастра на оцей трішки блискучий і райдужні. Ну, ви знаєте, я просто в захваті, мені так подобаються переходи, я навіть не очікувала такого, скажімо так, результату. Я думала, що воно буде виглядати трішки по-іншому. Але результат мені подобається. Дуже гарна картина, гарний сюжет. Я отримую від нього задоволення. Ну, звісно, теж не знаю, <laughs> як швидко в мене все це воно піде.
Як швидко воно буде просуватися. Сама картина двісті п'ятдесят в ширину, це ось такого, і триста бісеринок вниз. Ну, п'ятдесят на шістдесят буде сама картина, але ж, ну, я думаю, нормально. Тобто, ну, подобається мені результат, дуже класно. Я хвилювалася, як буде виглядати волосся, але все добре, все гарно лягає, все гарно виглядає так, як воно повинно бути. Воно відрізняється, тому що я там, як розробляла схему, дуже... Це була кропітка робота саме з людьми. Ось тут, давайте я збоку положу прев'ю, це де люди. От того я спочатку один бісер підбирала, потім інший. Ну, там, ну, хто підбирає бісер, той мене зрозуміє. На людське обличчя і дуже тяжко під, під, підбирати бісер, щоб воно виглядало як в житті. Дуже тяжко. Ну, не знаю, я підібрала, подивимося, що у мене вийде. Поки що результату не видно. Ну, воно тут трішки вишито і не можна взагалі сказати, як воно буде виглядати надалі. Поки все добре. А ось далі, де вже підуть очі, де піде ніс, губи, підборіддя, шия. Це, бачите, тут різні переходи, тут відтінки темнішого. А ну, на картині воно геть затемно показує, але воно ж не таке темне в житті буде. Ну, подивимося, я буду просуватися в цій роботі, буду вам ще показувати результат, який у мене виходить, і буду говорити, чи замінила я щось, чи ні. Поки що, поки що я нічого не міняла, поки що мене влаштовує все те, як я підібрала. Отже, продовжуюся далі, там далі по сюжету ось тут піде таке ніби трішки пасмурне небо, таке з хмаринками такими фіолетовими, голубими, пасмурненькими трішки. Ну, такі будуть вони там далі. І ось там вже у мене буде трошки видніше, буде вирисовуватися, вимальовуватися сам сюжет. Ну, поки ось так. Ось такі просування, та вони невеличкі, вони є. А, також нагадую, що я зараз розробляю схему. Якщо бажаєте подивитись схеми з моїм підбором бісеру, мої власні розробки, переходьте за посиланням під цим відео в групу Telegram, приєднуйтесь. Я наразі шукаю бажаючих на перший відшив моїх схем, тому хто бажає, будь ласка, приєднуйтесь.
Мені дуже <laughs> не те, що потрібно, а я хочу бачити цю красу вживу. Я просто фізично не можу відшити всі картини сама, щоб вам показати перший відшив. На жаль, в мене просто нема скільки можливості фізичної. Я просто цього не встигну зробити. Тому по, по можливості я відшиваю картини свої, своєї розробки, показую вам перший відшив, але також приєднуйтесь до мене, будемо творити разом. Отже, дякую вам, що продивились моє відео до кінця. На цьому, мабуть, уже й буду завершувати. Показала я вам всі свої роботи, все, над чим я працювала за цю неділю. Ну, нічого новенького, ще працюю над схемками. Ну, але такого більш нічого я оце працювала тільки над трьома роботами. Поки що це і все. Отже, дякую вам ще раз, що були зі мною. Не забудьте за вподобайку, за підписку. Також пишіть коментарі, буду дуже вдячна. Всім нам мирного неба над головою і до зустрічі!